Окупанти на ТОТ погрожують кримінальними переслідуваннями за українські супутникові антени. І от, друзі, на тимчасово окупованій Запорізькій області росіяни посилюють боротьбу з доступом людей до українських медіа. З жовтня там погрожують, знаєте, таким кримінальним переслідуванням абсолютно всім, у кого виявляють супутникові антени Горинич, що дозволяє дивитися українські телеканали.
В Запорожской области ведется активная работа по противодействию украинской пропаганде. Одним из шагов в этом направлении стало избавление от нелицензионного спутникового оборудования, так называемого «Горыныча», которое позволяет принимать украинские телеканалы.
Губернатором Запорожской области Евгением Витальевичем Балицким подписан указ о запрете использования нелицензионного оборудования. Лицам, которые обладают таким оборудованием, рекомендовано, то есть указано его демонтировать.
За інформацією Центру національного спротиву, окупаційна адміністрація вже почала проводити рейди з вилучення українського обладнання і водночас просуває власну програму безкоштовної заміни на комплект «Руський мір», продовживши її до 30 листопада. І попри тиск, українці на тимчасово окупованих територіях досі мають відмовлятися переходити на окупантське обладнання, що дратує гауляйтерів. Тому Кремль переходить від заохочень до прямих погроз і репресій.